Державне бюро розслідувань викрили керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи МСЕКа та її сина на незаконному збагаченні. Мова йде про Тетяну Крупу, депутатка від фракції «Слуги народу» в Хмельницькій обласній раді, член постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики, освіти, науки, культури, релігії, молоді і спорту. Клас. Закидають їй, що вона раніше була членом Б П П і балотувалася до них, до Хмельницької облради, але вона не пройшла, наскільки відомо.
Мгм.
А, що викрили? п'ять мільйонів двісті сорок чотири тисячі доларів, триста тисяч євро, більше п'яти мільйонів гривень, брендові прикраси, коштовності. Сім'я чиновників володіє тридцятьма об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві. Володіють дев'ятьма елітними автомобілями, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже три тисячі квадратних метрів, є нерухомість за кордоном, майно в Австрії, Іспанії, Туреччині. На валютних зарубіжних рахунках сім'я а, <clears throat> накопичила майже два і три мільйони доларів Сполучених С Ш А.
Мгм.
Ці фотографії, відео з ем, лежачим на дивані е, сином.
Ну, її сином, до речі, син її е, голова пенсійного фонду Хмельницької області.
І
Це дуже високий посадовець.
прекрасно. І знаєте, і в мене,
А чоловік її не до недавнього часу, просто зараз вже війшов у відставку на пенсію, очолював головкру Херс... Хмельницької області. Отака сімейка, цікава сімейка.
і ось на тлі цього Комітет з питань фінансів, податкової і митної політики підтримав до другого читання законопроект про підвищення податків.
Ага.
З першого жовтня, до речі, деякі норми заднім числом наберуть чинності.
Для... Буду діяти заднім числом. Та, слухайте, ні, це взагалі просто все вже поза рамками. Отаке відчуття, знаєте, мене відчуття, що ті у владі всі, хто є, на будь-якому рівні, вони вирішили, <clears throat> що тепер їм можна все. <clears throat> Що стосується самого цього затримання, здається, найаномальніше в цьому всьому те, що «Слуга народу» краде, як в останній день, те, що вони якісь моральні потвори, той синок лежить там, там слідчі навколо, він лежить на тих доларах, ті долари гладить, все. Ну реально, моральні потвори. Елементарно. Якісь дві сумки з доларами пробують викинути через вікно. Все, ну, це, це неадекватність. Я колись бавився психологією трошки, навіть друкувався в одному німецькому журналі, де мене безбожно критикували, але все ж таки друкували. Я придумав такий синдром е, тоталітарної неадекватності. Коли люди отримують дуже багато влади, відчувають свою некритичність, безкарність, вони втрачають і певні людські ознаки, вони перетворюються на деяких психічно неадекватних. Оця зажерливість, наглість і впевненість в безкарності. Наша власть, що нам буде? І їй би нічого не сталося. Знаєте, чому вона попалася?
Ви звернули увагу, вона ж виконує її злочини, це корупційні злочини. Це чисто корупційного плану. Вона внаслідок корупційних дій нагребла грубих грошей. Вона ж не була якимось там безпосередньо бандитом, який вривається в банк з автоматом і забирає звідти гроші. Ні, всі її статки нажиті корупційним шляхом. А тепер просте питання. А кому в нас підслідні корупційні злочини? НАБУ. НАБУ, кому воно, хто приватизував в Україні НАБУ, на превеликий жаль, попри всі закони хороші, ні один закон не втримає, якщо влада хоче зловживати, якщо вибрати владу, яка не хоче жити за законом, то жоден найкращий закон не втримається, все впаде, всі інститути впадуть, най, найстійкіші впадуть. НАБУ у нас приватизував Єрмак. Єрмак повністю контролює, керує хто НАБУ, його партнер. Керівник найкорумпованіших, одної з найкорумпованіших в Україні структур. Пригадуєте, е, а, е, Укр, цей архітектурний нагляд. Це, ну, хто з будівництвом мав справу, розуміє, що це тотальна корупція. І один з найкорумпованіших представників стає керівником НАБУ, а він, ну, власне, через свою дружину є корупційним партнером Андрія Єрмака. Тобто Єрмак контролює НАБУ. І чому раптом корупційний злочин викриває не НАБУ, а Д Б Р? Ні, НАБУ зараз підключать, а вони вже щось там будуть робити. А Д Б Р кому належить, хто підконтролює Д Б Р? До Д Б Р мільйон претензій своїх. А в даному випадку Д Б Р контролює Татаров. Ну це відомо, це ні для кого не є секретом, що Д Б Р під повним контролем Татарова. А тепер дивіться, класична ситуація, яка відбувається уже два роки. Від, е, знаєте відколи? Від червня місяця двадцять другого року, трошки більше двох років, коли Татаров з Єрмаком не поділили посаду генпрокурора. Вони тоді ділили, Зеленський відійшов кудись там далеко в астрал, взагалі не розумів, що робить, йому підсовували на підпис, він підписував кадрові рішення, Коломойського свого папіка позбавити громадянства, свою команду всю ту, з якою він йшов на вибори, повиганяти, позвільняти, і вони ділили між собою посади, особливо силову сферу. І ніби домовилися про все. В останній момент Єрмак вирішив не віддати посаду генпрокурора, яку передбачалося для того Симоненка, який рятував раніше Татарова від суду, пригадуєте, від НАБУ, ще попередньо від Ситника рятував. От не віддати йому вирішив, а взяти собі генпрокурора і поставив туди свого кума. У нас кумівства нема, але кум його Костін, який, з якого генпрокурор такий, як з мене балерина, напевне. Але він його поставив туди, на цю посаду, і з того часу між ними йде гризня. Це не війна, це гризня. Вони один одного не рухають, але вони регулярно відстрілюють когось зі своїх підопіч, ну, підопічних свого противника. І от те, що появляється Д Б Р в чисто корупційних справах, це ознака того, що татаровські наїжджають на єрмаківських. Очевидно, що ця дама належала до тих, хто присягнули на вірність, а ситуація по армії, армію контролює Єрмак.
Армію контролює, міністрів оборони контролює, відповідно, всі ті МСЕК контролює, всі ті Т Ц К, це все контролюється Єрмаком. І коли ми маємо конкретні претензії до них, то це не до армії претензії, це до ОП Зеленої мають бути претензії. Всі армійські персоналі основно визначає тільки він. І, відповідно, вони є під захистом. Як би вони не крали, вони під захистом НАБУ, але в певний момент до них приходять татаровські, і декого з них знімають, і ці попадають тоді під суд. Я не думаю, що її буде вже хтось рятувати, засвітилася, занадто тупа була. Та їхня поведінка, отой синок пенсійного фонду, який обнімає долари, те, як вона їх тут згружала, мало не чемоданами грузила, все. Знаєте, отака тупа захланність, саме, я думаю, що її покарають не за кра-, страшну корупцію, а за тупість. І навіть саме НАБУ вже по ній проведе справу, хоча, я думаю, в кінцевому рахунку її, її не посадять. Ну, хіба що поміняється влада, і тоді вже прийде нове керівництво, от тоді вже, можливо, все. Але я думаю, що в якийсь момент їй дадуть можливість втекти з країни. Її і всі її сімейці. Але саме вона попала під роздачу тільки тому, не тому, що крала, а тільки тому, що йде дрібна войнушка між татаровськими спецслужбами і єрмаківськими. І от тому Єрмак контролює всі армійські корупційні схеми, а відповідно Татаров по них регулярно б'є. У відповідь з боку Єрмака йдуть якісь там удари по татаровських час від часу. Вони менш помітні, але також бувають. Оце причина те, що відбулося. Те, що вона виводила гроші за кордон, те, що вони там робили колосальні оборудки, скуповували нерухомість, нерухомість Львівщині, інше, вони настільки були впевнені в своїй безкарності, що вони навіть не крилися в цьому. Це вже було все настільки тупо і демонстративно, що ну, не могло НАБУ, не могло НАЗК цього не бачити. Але їм було наказано не бачити, вони не бачили. Ну, добре, що це хоча б добре, що в нас дві вежі Кремля, ой, перепрошую, два поверхи Банкової іноді між собою трошки воюють. Тому що в іншому випадку, ну, вони би вже повністю державу вже би знищили остаточно. А ця історія з нею, ну, вона показник. Це от в нас зараз армія потребує всього, не вистачає всього. Держава проплатила двісті, ну, десь трошки в районі двісті п'ятдесят, різні цифри є, двісті п'ятдесят тисяч дронів. Казали мільйон. Слухайте, це взагалі така зневага до армії, до всіх. Зеленський говорить, ми можемо виготовити чотири мільйони, та ми можемо чотириста сорок чотири виготовити твоїм язиком. Насправді, виготовлено невідомо скільки. Ну, Шмигаль каже, півтора мільйони нібито були всіми волонтерами, всіма разом куплені. Зеленський каже, що це вже держава півтора мільйони законтрактувала, купила. Насправді держава купила чверть мільйона дронів. В рази більше дронів закупили волонтери. Кількість дронів, які закупив тільки фонд Порошенка, десь відповідає двадцяти відсоткам від того, що закупила вся держава за рік. У нас до кінця року мало бути мільйон дронів тільки державної закупівлі. Чверть мільйона на сьогоднішній день. І от подивіться на оце Цей банк в межах одної квартири, подивіться на ті гігантські залежі валюти. Я навіть не уявляю, скільки там, ну я не вмію рахувати дронами, але ну там же ж мільйони. Скільки там можна було купити додатково дронів для захисту України, якби от це не кралося. А скільки було таким чином вивезено з України, дано білі білети і вивезено з України цілком боєздатних людей, а служать, відповідно, люди з важкими хворобами, там шістдесятирічні тощо. От скільки? Ну оце є ті злочини. Нам казали, Володимир Олександрович візьметься, наведе порядок. Він прийшов. Знаєте, я вам нагадаю, порядок взагалі в Т Ц К був неймовірний в лютому, березні, квітні, навіть травні двадцять другого року. Просто неймовірний. Знаєте, тим людям, які там працювали, можна пам'ятники ставити. Вони неймовірно відпрацювали. Це ж треба було, це ж не просто прийшли люди, їх якось там оформити, все, документи. Це ж треба все приписати до бригад, забезпечення обезпечити, все інше. І відправити в бойові бригади на фронт. Це була робота колосальна. Вони там добами працювали, вони там жили. Після того, влітку, коли спад пішов уже, їх почали тихенько зачищати. Тих, хто працював, почали зачищати, почали підтягувати таких, як отой одеський Борисов. Про Борисова відомо було, я про його махінації писав особисто, тільки я прізвища його не знав, це ж було засекречено. Я знав про ситуацію на Одещині, я про це писав чи то в травні, чи то в червні двадцять другого року. В березні чи лютому двадцять третього року про це вже написав Ткач, ще тоді на Радіо Свобода. Зеленський абсолютно це проігнорував. І тільки в червні місяці двадцять третього року раптом прийшов наказ, все, наводимо порядок. І от Володимир Олександрович почистив дуже добре всі ці і Т Ц К, і МСЕКи від тих, хто там ще були чесні. От тоді він розігнав їх, бо насправді, ну, по МСЕКах я менше знаю, а по Т Ц К я знаю, ну, десь сімдесят п'ять відсотків там працювало чесних людей, двадцять п'ять відсотків рідкісних мерзотників. Але все-таки співвідношення десь було от класичне для України двадцять п'ять на сімдесят п'ять. Йому вдалося за місяць, розваливши все, перетворити все на діаметрально зеркально навпаки. Три, три чверті мерзотників на двадцять п'ять, ну, більш-менш адекватних. Отаким чином воно зробилося. І я думаю, я не здивуюся, якщо ця мадам отримала свої ті всі колосальні прибутки не за весь період війни, а що вона отримала доступ і дозвіл на безкарне загрібання, ну, десь від червня минулого року, за рік такі статки. Це дуже реалістично, тому що в двадцять другому році це все виглядало абсолютно інакше. Оцих людей вона ж їм всім подавала, пробила і липові документи. Зараз Це потягнеться далі, оскільки цим же зайнялося Д Б Р, ще раз кажу, конкуруюча структура проти НАБУ, то в такому випадку ці документи зараз повишукують, познаходять, кому вона зробила білі білети. Цих людей почнуть шукати, а виявиться, ці всі люди вже за кордоном. А далі почнеться відповідна історія, з нею переведуть стрілки на тих людей, там, ухилянти, все, і почнеться стандартна нова серія, яка в кінцевому рахунку приведе до того, що в Україну не повернеться ще кільканадцять там тисяч громадян України, які колись тут могли би бути й покорисними. Нехай і мерзотники, ну, нехай, нема мови, але, ну, таким чином фактично робиться такий загальний комплексний удар по країні.